Справжнє свято для дітей, які живуть в районі вулиці Котляревського, відбулося 24 серпня. Тут відкрили дитячий майданчик, якого раніше у дворі взагалі не було. Для малюків організатори підготували навіть шоу-програму. Запросили клоунів та місцевих теквондистів з обласної федерації «Будокан Текен». Святом діти залишились задоволені.
Сьогодні відкриття майданчика, у нас дуже гарний двір, але майданчика не було. А тепер
Будемо займатися спортом, будемо грати в футбол, баскетбол і будемо підтримувати свою форму.
Ініціював, а згодом і втілив у життя задум місцевий підприємець. Цей дитячий майданчик, каже, вже третій у Рівному, який він облаштував за власний кошт.
Я відкриваю такі майданчики, бо хочу, щоб чим більше дітей відвлеклося від комп'ютерів, відійшли від телебачення, а вийшли во двор, побачили, що дійсно дуже багато є цікавих ігор во дворі, що дуже багато є цікавих спортивних клубів, де можна займатися спортом. Це корисно для здоров'я, це свіже повітря.
Зробити для дітей справжню казку надзвичайно просто, потрібно лише цього захотіти, переконаний затійник свята. Олександр Тус, Володимир Захаров, новини Рівного.